чотири кілометри позаду. Що, друзі, мене особисто мотивує взагалі займатися фізкультурою? Перше, це чат, де тринадцять осіб, челендж. Це всі підприємці, тринадцять осіб, які так чи інакше чим займаються. Друге, це додаток Garmin, де є багато змагань, вело, біг, силові і так далі, на які ти просто підписуєшся і твої результати з годинника перетікають в цей додаток, і ти бачиш результати. На сьогоднішній день це дві головні мотивації мої. От, вага — це вже е, наслідок, результат. Щоб зменшити вагу, звичайно, потрібно змінити повністю харчування. Ну як повністю? Не їсти хліб, не їсти солодке, солодку воду газовану, це все убрати, і вже буде у вас за якийсь місяць-два результат при умові, що ви навіть просто будете ходити щодня десять тисяч годин. Так коротко.